Вифлеємський вогонь миру у Харкові. 25 грудня святиня, що була запалена на місці народження Ісуса Христа, приїхала до міста-героя. В Україні з 1999 року цей вогонь символізує мир, любов та добро і символічно об'єднує всіх українців. Щороку пластуни чи українські скаути передають Вифлеємський вогонь миру мешканцям міст, лікарням, школам, дитячим інтернатам, державним установам по всій країні.
Передача Віфлеємського вогню – це є величне свято, тому що передається воно з самого місця, де народився Ісус Христос. Цього року я вже передавала також на передок, як так що можна сказати, в село під Бахмут. Ми передавали з татом, було ВВМ нашим військовим і нашим друзям. Вони були дуже задоволені, вони не знали, що ми його передамо. Я дуже рада, що ми передаємо так вже багатьом людям і все більше і більше кожного року.
Це взагалі моя п'ята передача вогню. Я в пласті вже п'ятий рік, і вона завжди була для мене важлива, як вона є важлива для кожного громадянина України персонально, адже це тепло, це добро, і лише оцей вогонь є нагадуванням про все те добро, яке ми робимо, щоб допомогти нашим співгромадянам.
Це особливий день сьогодні в нас тут, у славетному місті Герої Харкові, на святій Слобожанській землі, про те, що сьогодні до нас прибув Вифлеємський вогонь, який був запалений у місті Вифлеємі, у тому місці, де народився Христос. Вогонь – це той, хто засвітив темряву, перетворив у світло. Сьогодні цей непростий час для нас, особливо нашої Слобожанщини, тому що ворог топчеться по нашій землі, знищує наші домівки, знищує нас, знищує навіть і святині. Але ми віримо в те, що цей вогонь миру, який сьогодні принесений в наш храм, у наше місто принесений, що ми в скорому часі Господь змилосердиться на нас і после нам перемогу, і це світло, яке сьогодні засвітить, воно буде сяяти в наших серцях і буде освітлювати нам нашу переможну дорогу.
Це вогонь об'єднання. Мільйони людей Зараз разом з Україною. Мільйони людей підтримують Україну в боротьбі з ворогом. І ми обов'язково переможемо. Переможемо, бо такої підтримки Україна ніколи не знала. Я хочу привітати усіх зі святом. І у цей день ми молимось за наших хлопців, за наших дівчат, які боронять нашу Україну, які захищають право нас жити, право наших діток на майбутнє, право бути нацією, нацією українців.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Ігор Мікенін. Харьковские известия.